Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розказати про п'ятнадцять цікавих фактів з історії палацу графів Потоцьких, найпишнішої споруди вулиці Коперника, що є пам'яткою архітектури та однією з найбільш впізнаваних візитівок міста Львова. Перед тим, як в тисяча вісімсот двадцять другому році придбати реальність на вулиці Широкій, сучасна Коперника, родина Потоцьких продала свій палац на площі Галицькій, нині відомий як палац Бесядецьких. На планах Львова вісімнадцятого першої половини дев'ятнадцятого століття на парселі, де зараз стоїть палац, видно розпланований город та кілька невеликих будівель. Перший палац було збудовано у стилі класицизму за проектом архітектора Ігнатія Хамбреза. Це була двоповерхова прямокутна в плані будівля із високим дахом. Фасад симетричний, з центральним ризалітом, увінчений атиком з балюстрадою. Власниками палацу були Марія Сангушків та її чоловік Альфред Юзеф Потоцький. Проте графу була потрібна презентаційна резиденція у Львові, тож будівлю старого палацу розібрали у від тисяча вісімсот шістдесятого до тисяча вісімсот шістдесят першого років. Зведення нового палацу, який почав будувати Альфред Потоцький, граф польський і австрійський політичний діяч, маршалок Галицького сейму, намісник королівства Галичини та Лодомерії, тривало впродовж трьох десятиліть. На жаль, Альфред Потоцький не дочекався завершення будівництва. Закінчував будову та став першим господарем палацу його син Роман Потоцький, а останнім старший син Романа Альфред Антоній Вільгельм. Роман Базиль Потоцький, котрий під час Другої світової емігрував до Європи. Палац Потоцьких у Львові збудований в стилі барокового класицизму епохи французького короля Луї чотирнадцятого за проектом Альфонса Рене Доверньє, який модифікували львівські архітектори Юліан Цибульський та Людвіг Балдвін Рамулт. Загальна площа палацу становить три тисячі сто метрів квадратних. Триповерхова з мансардними завершеннями даху мурована будівля палацу з центральним ризалітом та двома бічними крилами, подібна в плані до літери Н. Головний вхід оздоблено портиком, вікна мають ліпні обрамлення. З тильного фасаду в бік парку виходить тераса з балюстрадою. Ліпний декор авторства Петра Гарасимовича та, ймовірно, Леонарда Марконі.
Зали першого поверху палацу використовувалися з презентаційною метою. Другий поверх призначався для особистих апартаментів господарів, третій – для гостей та служби. З боку вулиці Коперника палац відділяє огорожа з парадною брамою та офіцинами для сторожі. Над брамою родинний герб Потоцьких – Пілява. Такий же герб встановлено у центрі фасаду над вікном другого поверху. З південно-західного боку біля палацу збудували стайні з нетинькованої червоної цегли з барельєфами коней та служб з виходом на вулицю Осо... Осолінських, тепер вулиця Стефаника. Наприкінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого сторіччя навколо палацу Потоцьких збудували цілу низку багатоповерхових будинків, частина з яких виходила передніми фасадами на вулицю, а тильними частинами в сторону палацу. Тому вид на палац Потоцьких залишився відкритим лише з вулиці Коперника. Під час війни від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років тут була резиденція місії Бартелемі, президентство Найвищої ради країн Антанти. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році у палаці святкувалося закінчення польсько-української війни. Під час показових польотів американський льотчик демонстрував вищий пілотаж і врізався в ліве крило палацу. Вибух паливних баків викликав пожежу і руйнування верхнього поверху, ремонт тривав до тридцятих років. Після Другої світової війни в будівлі був Палац піонерів, а потім інститути Західної філії Академії наук У Р С Р, а після реконструкції у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в ньому відкрили Палац урочистих подій. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років за палацом розпочали роботи зі спорудження львівського підземного трамваю, через що споруда зазнала серйозних пошкоджень, тож роботи припинилися. Перед самітом президентів Центрально-Східної Європи тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року почалася нова реконструкція палацу, висувалися проекти перетворення його на резиденцію президента України. Зрештою, господарем палацу стала Львівська галерея мистецтв. Тепер в його залах розгорнуто експозицію інтер'єрів та європейського мистецтва від чотирнадцятого до вісімнадцятого століття. На сьогодні це все. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо, якщо так, не забудьте залишити під ним вподобайк та підтримати мене підпискою. Я буду дуже радий і вдячний вам. А з вами був я, Влад. Всім па-па. Слава Україні! Героям слава!